Виконуємо номер сімсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо це в четвертій степені як квадрат виразу c в квадраті, а m у шостому степені як квадрат виразу m у кубі. І тепер застосуємо нашу формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо p у восьмому степені як квадрат виразу p у четвертому степені, а а у десятому степені як квадрат виразу а у п'ятому степені. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо а у шостому степені як квадрат виразу а у кубі, а дев'ять ем у четвертому степені як квадрат виразу три ем у квадраті. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо сто а у шостому степені як квадрат виразу десять а у кубі, а двадцять п'ять ікс у восьмому степені, двадцять п'ять ікс у восьмому степені як квадрат виразу п'ять ікс у четвертому степені. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо нуль цілих сорок дев'ять сотих як квадрат числа нуль цілих сім десятих, а m у четвертому степені, p у дванадцятому як квадрат виразу m в квадраті, p у шостому степені. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Подамо тридцять шість х в квадраті, це в чотирнадцятому степені, як квадрат виразу шість х p у сьомому степені. А нуль цілих шістнадцять сотих d в четвертому степені як квадрат виразу нуль цілих чотири десятих d в квадраті. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо двадцять п'ять сорок дев'ятих а в восьмому степені як квадрат виразу п'ять сьомих а в четвертому степені. А тридцять шість сорок дев'ятих b в шостому степені це в квадраті, як квадрат виразу шість сьомих b у кубі c. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Восьме завдання. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому поставимо на перше місце нуль цілих вісімдесят одну соту х у шостому степені, y у восьмому і віднімемо нуль цілих одну соту m у квадраті. Подамо нуль цілих вісімдесят одну соту х у шостому степені y у восьмому як квадрат виразу нуль цілих дев'ять десятих х у кубі y у четвертому степені. А нуль цілих одну соту m у квадраті як квадрат виразу нуль цілих одна десята m. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І дев'яте завдання. Подамо одну цілу сім дев'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде шістнадцять дев'ятих. І одну цілу одинадцять двадцять п'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде тридцять шість двадцять п'ятих.
А тепер подамо шістнадцять дев'ятих t в двадцятому степені, а в двадцять четвертому, як квадрат виразу чотири третіх t в десятому степені, а в дванадцятому. А тридцять шість двадцять п'ятих p в шістнадцятому степені q в вісімнадцятому як квадрат виразу шість п'ятих p у восьмому q у дев'ятому. І тепер маємо різницю квадратів двох виразів. Дорівнює різниця квадратів двох виразів добутку різниці цих виразів на їх суму. А тепер подамо у вигляді мішаного числа наші неправильні дроби. Отримаємо одна ціла одна третя t в десятому, а в дванадцятому відняти одна ціла одна п'ята p у восьмому, q у дев'ятому. І, відповідно, і сума одна ціла одна третя t в десятому, а в дванадцятому і одна ціла одна п'ята p у восьмому, q у дев'ятому. Номер сімсот дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.